річку такою бурхливою, все це робить те, що вода чиста і прозора. Водичка збирається зверху, через камінці проходить. Тут є такі ось стежки. Сюди стежка, це пішла туди в місто. Е, з іншої сторони, зараз покажу, з іншої сторони також є стежка туди вгору, можна пройти так. От, е, а ось під цього камінчика вона вже витікає. Лілі, Лілія, вітаю вам, моя хороша. Вітаю, що ви зі мною. Я обов'язково зайду. І, е, о, хтось там, хтось там щось мені іще написав. Лілія, дякую вам. Привітосики вам, місто Миколаїв. Бережіть себе, бережіть, бережіть місто Миколаїв, особливо. Бережіть себе, будьте щасливі, нехай буде менше вибухів, нехай буде мир, щастя. Ми трішечки поїхали, я Лілії кажу, вона завжди зі мною. Дякую, моя хороша, що ви зі мною. Зайду обов'язково до вас. Я завжди до вас заходжу і завжди вас підтримую. Друзі, і всі, хто зі мною, я заходжу до вас і підтримую вас. Е, зараз ми знаходимося в місті Богуслав, це на Київщині. Е, ми узнали, ми знали про це місто давно, але ніяк сюди не могли, ну не було часу, не могли ми попасти сюди. Е, перший раз ми коли тут поселилися, ми поселилися в центрі міста. Хочу сказати, що готелів тут багато, тут десь п'ять чи шість готелів можна знайти, можна поселитися. Але, е, але нам сподобалося найбільше. В центрі нам не сподобалось, тому що е, ми вже е, не молоді люди, не молодь, скажімо так, і е, тусити, і, і, і от шуму цей нам хочеться, нам не хочеться шуму, нам хочеться піти туди, де тиша. І отут, отут ми знайшли справжню тишу. Тиша від міста, тиша від е, вибухів, ті, що ми чуємо. Одним словом, друзі, можна приїхати і відпочити від усього, і навіть від спеки. Е, ми сьогодні зранку встали, пішли, а е, Рось, ну, буквально спуститися, е, навіть хочу сказати, метрів сто десь буквально. Гарно так проходиш, покажу вам все це, друзі. Проходиш, краса і навкруги магія. Так, Лілія, так, насправді, насправді, насправді чудова магія, насправді чудова тиша, та, яка е, лікує е, від, від втоми. Так? Від втоми треба лікуватися, а лікуватися як? Це зробити собі якусь невеличку подорож і поїхати. І поїхати, і лікуватися всім. Тишею, водою, е, позитивом, одним словом. Дуже чудово тут, друзі. І ми зараз знаходимося біля джерела, а я, за, я зразу й поп'ю водички. Ось під оцього, з-під оцього, друзі, величезної оцеї скали, бачите? Ось, подивіться, ось яка вона величезна скала, і з-під неї звідси витікає водичка. Ось, отак. Отак вона тече, там у неї показана ось ця доріжка, тече, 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 сюди, пішла сюди, і далі вона переливом, показую вам далі, друзі, як вона далі йде. Ось вона пішла переливчиком, отакий ось зроблений перелив. Хочу водички попити. М-м-м. Подивіться, як камінці чистять воду. Тут граніт. М. Чудова, друзі, водичка. Прохолодна, чудова. Як Лілія написала, справжня магія. Красиво, чудово. Давайте подивимося. Це джерело. Це я вам показую таке джерело біля нього.